Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю душі. Одного разу, коли сонце сходило на обрій, побачив вовк свою велику витягнуту тінь. Вигукнув вовк: "Як лев збирається мене налякати, коли я такий великий, мені буде дуже легко стати королем тварин". І замріяний вовк не побачив, як на нього зненацька впав могутній лев. "Горе мені!" – заволав вовк. "Мої надії обдурили мене." Ніколи не цінуйте свої чесноти за зовнішністю, яку бачать ваші очі, тому що вони легко вас обдурять.